Друзі, доброго дня, миру вам, щастя, спокою, крепкого здоров'я. Сьогодні я вийшла в записі. Я думала, чи е, йти в прямий ефір, чи записати. Думаю, ні. Краще записати, бо тому що багато зараз з такою темою, багато набіжить е, таких людей, які просто будуть переривати ефір і, і якось знову будуть свою е, ломати, ломати це все. Я хочу поговорити на рахунок Трампа, політика Трампа. От він же у нас скільки? Ну, третя неділя, так? Він третя неділя, двадцятого січня, він зайшов в овальний кабінет, став президентом Сполучених Штатів Америки. Він вже в повноваженні президента цієї великої, сильної, могучої держави. Е, так, я не тільки таролог. Таро в мене, я вам говорила, таро для мене як інструмент. Не що якась ворожка, ні. В мене як психологічний інструмент, щоб розібратися в тій чи іншій ситуації, в тій чи іншій, допоміжний такий. Бо іноді ми попадаємо в таку ситуацію, ну не знаємо, не знаємо, чи правильна наша позиція, яку ми вибрали дорога, чи неправильна, і підсказка. І от у мене є моя думка, я проаналізувала її, а ну, з ким би так це от, щоби, і це так, як мої друзі Таро, і я собі, як вони це бачать. Якщо питаю, я правильно мислю оцю чи іншу ситуацію, і вони мені відповідають, так, правильно, що я з цього буду мати? Те і те. Ага, я так само думала, я так само мислила. Ага, значить, добре. Я, або мені кажуть, ні, не потрібно цього робити, бо тому що будеш мати то, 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 то. Ага, зрозуміло. То ліпше я це обійду. Ліпше я не буду це, це робити. Розумієте? І от я аналізую зараз оце, що робить Трамп. Сильний хаос.
І всі якось на це лобірують, це просувають. Але все воно йде якось, сходиться в негатив. Все сходиться в негатив. То, що він ніби говорить, то, що він доносить. Але ніхто, от я дивилася багато, багато таких тих політтехнологів і, і, і різних СМІ, що як той говорить, аналізує, не говорить, а аналізує. Трамп сказав, а як аналізують? Як аналізують це, що він сказав? І все аналізують в негативі. Все аналізують, що це погано і це приведе до Бог знає чого. Ну, чомусь я ні одного не зустріла такого на просторі чи інтернету, чи якогось СМІ, щоби хтось сказав, е, слухайте, стоп. А може ми не розуміємо то, що він хоче нам донести? Може, це в нього якась така своя стратегія, але така стратегія, як розгадайте загадку. Що я хочу цим вам показати і сказати. Розумієте? А ну, чи ви затуманені, чи ви, чи у вас голови працюють? Чи ви тільки то, що почули, і то лабіруєте і роздуваєте? Розумієте? Отаку він вибрав стратегію, я так думаю. Це, це моя думка, друзі. Я нікому її не нав'язую. Це просто я, от я то все теж дивлюся і аналізую. І це я прийшла до такого висновку, до такого мислення і до такої думки. Щось він хоче донести світу, планеті, жителям, людям на нашій планеті Земля, <coughs> державам, тим, хто керує державами. Але це все бачать якось з другого боку. І дуже багато кажуть, щось незрозуміло, то він один день говорить то, а тут вже друге, а тут вже виходить його, е, ті, що біля нього, його апарат, е, кажуть, ви неправильно розумієте то, що він говорить.
І зразу його прикривають. Це, це, це так на, на, на просторі е, інформації йде. Ну, то вони вас і направляють. Ви неправильно думаєте. Підсказку вони дають. Він не це хотів сказати. І він так як розбуджує людей, він хоче подивитися мислення людей. Які люди зараз є на планеті, чи вони мислять головою, чи тільки то, що їм сказали, все. Розумієте? Він хоче, я думаю, він хоче показати, він не говорить, він не має ніякої е, стратегії, він не має ніяких планів. Оце його і є план. Подивитися, що, чи є зміни якісь, чи люди пробудилися, чи люди, чи в людей є мислення, чи в еліти є мислення, до чого вони схильні, на якій вони ноті живуть, чи вони живуть на позитиві, чи вони все притягують прямо кожне слово в, в другу сторону, в негатив. Я так думаю. І тому от таке і є, що потім адміністрація виходить, каже, він не то хотів сказати. Ви не зрозуміли. Направляють, подивіться з другого ракурсу, але не відкривають. З якого ракурсу? Додумайтеся, трошки включайте мізки, мізки включайте. Наприклад, з перших днів, як він зайшов в овальний кабінет, він сказав, так, все, я вже президент Америки, Гренландія, Америка, Мексика, Америка, Канада, Америка, Панамський канал Америка, бо він американський, бо Америка його побудувала. Все. Три неділі вже за це говорять. Три неділі! Три неділі говорять. А, а тепер ще, ще одне. Е- Газа. Виселяємо тих всіх з Гази. І, і, і це. Що він хотів цим, цим сказати? Все, вже тепер Газа всіх, як, то, сьо, в просторі, як виганяє людей, забирає, забирає, вже забирає Газу. Давайте все розберемо. Я думаю, що він хоче донести до всіх. Ну, о, я став І я свої правила буду трактувати. От я вам покажу. Я теж хочу, а я хочу то, а я хочу то, я хочу то. І в мене є можливості це взяти. У мене є можливості. Я сила. У мене є гроші і в мене є сила. Я це візьму не за три дні, за годину. Чи ми можемо договоритися? Ми інтелігентні люди, ми розумні люди, і ми можемо сісти і поговорити. Ми багато чого можемо хотіти. І він це показує. От він робить дії на своїй території, то він це говорить. А внутрішня політика, а зовнішня, от він так показує. Він це так показує. Розгадайте загадку. Подивіться, що зараз твориться. От в цьому ми живемо. Це зовнішня політика, бо це другі держави. Мексика, Канада, е- Панама, е- ще там щось. Гренландія, сектор газу. Це зовнішня політика. От візьмемо Панамський оцей, ця затока, пролив. Він каже, так, вона американська. Америка її побудувала. Америка вложилася. Но ми колись її подарували Панамі. Це вже Панамська протока. А мені, він каже, не подобається, як Панама розпоряджається нею. Ми забираємо назад. Вона американська. Він це показує. Як це? Це прирівнюється до Криму. Це прирівнюється до Криму.
Росія, Україна. Він це показує. Він це не говорить, але додум, подивіться, додумайтеся. От ми віддали це, ми це виростили, ми це побудували і ну, просто так не подарували. Щось, та, щось було. Щось було, просто так ні, бо Америка дуже добра і нате вам то, нате вам то, нате вам то, нате. Що... Кожна держава купи-продай. І це нормально. І імпорт, імпорт, експорт. Так держави багатіють і живуть, розвиваються. І от він показує. Крим, так, колись при Союзі він, то було все Союз, п'ятнадцять держав. Хрущов, якомусь там п'ятдесят якомусь сьомому чи четвертому, якому не знаю, е, його дав Україні. Це є документ. Документи є. Зараз Росії, от президент, вже двадцять п'ять років. Все, то наше, ми забираємо назад, все, решта. Бо ми так хочемо. Бо нам не подобається, що там Україна робить, що вона там е, строїть, будує, що вона там е, когось там це от, що там допо... Нам це не подобається. Ми забираємо назад. Це так, як до вас прийшли на день народження, подарували вам щось. Через тиждень приходять і кажуть, слухай, ану віддай назад, я вже передумав тобі це дарувати. А ні, то я тобі зараз силу покажу, я тобі зараз по морді дам. Я тебе зараз навіть до того, що я візьму через силу то, що я тобі подарував. Розумієте? Може так треба підходити? Може він це хоче сказати? Просто показати спочатку. Тоже він, тоже він показує, от я хочу Гренландію. А мені до лампочки, чи це хоче Гренландія, чи не хоче. Чи це хоче королівство Данії, чи це не хоче. Мені до лампочки, я хочу. І він це показує. Він, це, він на це намікає, я хочу. От так як Росія. Я хочу Україну, щоб Україна була так, як Білорусія, під, під, під нашою лабою. І він каже, от я хочу. І мені до лампочки, чи хоче там той, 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 той. Мені до лампочки. Я, хочу я. Не показує це він. Мексика. Техас, Каліфорнія. Воно відноситься до, Мекс... до Мексики.
Ну, якось там сталося, що Техас і Каліфорнія чи попросилася, чи як, що хотіла бути автономною і приєднатися до Америки. Бути американським штатом. Він каже, ну, Америка, так, ну там якось там, не знаю, як в них так це от, що це вони приєдналися. Він каже, значить, о, вже є повод. Техас, Каліфорнія вже типа в Америці. Ну, не ті, ні, на законних правах в Америці. Хм, а чому би ціла Мексика не була наша? Не похочеться з Україною? Ага, Крим, Луганськ, Донецьк. Це Крим, пан, е, Панамський е, цей прохід. Каліфорнія і Мексика – це Луганськ, Донецьк. А чому би цілу Україну, чому би цілу Мексику вже не взяти до себе? Не це він показує. Як воно є? Він показує наявно, він говорить. А Канада? А що Канада? А що таке Канада? Ну і що, що то друга держава? Але я хочу, я хочу, щоб Канада була штат Америки. Бо ми її допомагаємо. Якщо ми її допомагаємо, значить, нехай вона приєднується в п'ятдесят перший штат Америки. Я так хочу. Він цим мотивує і Канаду. Піднімайтеся трошечки. Робіть щось. Не щоб тільки тягнути, щоб ми вам платили. Так, ми будемо допомагати. Ну, якщо ви не хочете працювати, ну тоді приєднуйтеся і будемо якось разом в коаліції працювати. То саме він і Європі каже. Але він так само, він якби хотів, він, він то саме, він то саме показує. Хочете, щоб я вам, щоб Америка вам зонтик давала, і, а ви нічого не робили? Ну, ей, чекайте. Ну тоді ви не, не Євросоюз, а буде воно називатися якось інакше. Штати Америки. Штат Іспанія, штат Франція, штат Германія, штат далі, штат далі. І от ми будемо оце, оце, о, все.
Він це доносить. Або розширяємо Америку, якщо ви не хочете, то ми будемо вас мотивувати, ми будемо працювати, ми будемо, е, якщо будемо вложувати гроші, то будемо знати, в що вло, а так, просто так викидати. Ні, ні одна держава просто так не буде викидати гроші. Значить, вона з того щось має. І він каже, давайте якось будемо працювати. Давайте як ми лідери, ми еліта. Давайте будемо працювати як інтелігентні люди, а не як первіснообщинний лад якийсь з дубінками бігати, і я сильний, я хочу, я можу, я тобі дам в голову, і я тебе силою, я тебе заставлю. Він це пока... І того, я так думаю, він дав оцих дев'яносто днів, він це показує. Але трактують це все по-інакшому. Не розуміють, що він хоче донести. І того адміністрація каже, ви неправильно розумієте то, що він говорить. Він не це хоче вам сказати. За оце Газу. Він, я думаю так, що він цих палестинців, чи хто там є, Бог їх знає, хто там живе, він їх піднімає, мотивує. Давайте. Ізраїль вам вже поміг. Піднімайте Газу, відбудовуйте, давайте поговоримо. Ми вам поможемо. Ну, звісно, не задурно. Ми вам поможемо, а ви своїм, ми вам поможемо, ви своїми руками відбудовуйте. Ні, а вони хочуть в Ізраїль. Вони хочуть в Ізраїль, бо там вже Ізраїль відбудував. Ну так нема, Ізраїль відбудував для себе. А ви тепер відбудуйте для себе. Він це намікає. Все, вже всі, він сказав, що їх вижене. Ну, а я, а я, ну, він їх, робіть щось, і ви будете жити в красоті. Побудуйте. Піднімайтеся, не ходіть з зброєю, не зазіхайте на Ізраїль, а займіться Газою, займіться своїм домом. Побудуйте собі, зробіть красоту. І до вас будуть їздити люди, до вас буде, у вас буде туризм, ви будете багатіти, ви будете розвиватися. Він це хоче донести.
Чи ви думаєте, що Америка візьме, викине гроші і буде будувати Газу? Просто так, бо, бо там палестинці. І зараз всі кричуть, як так? І, і, і Росія виженуть палестинців, це ж народ. І, і це сказали, він не це мав на увазі. Він їх піднімає, давайте, піднімайтеся, робіть щось і живіть в красоті. Будуйте собі е, будинки, побудуйте собі дороги, побудуйте собі парки, побудуйте, до вас будуть їхати люди. Но це не розуміють. Не знаю, не знаю, подивимося, що буде далі. Я думаю, що він, от, оце його була стратегія – відкрити, показати, в чому ми живемо. Оцей, цей ха... Це не він робить цей хаос. Він показує, що ми в ньому є. Він це доносить, він це показує. От в цьому ми живемо. А не можна по-інакшому. Давайте сядемо, поговоримо, змінимо це. Хотілося би, щоб воно отак було. Але як воно насправді, ну вже подивимося через дев'яносто днів. Бо він ніби сказав дев'яносто днів. Ну, подивимося, може вже після дев'яноста днів вже будуть якісь його дії. Якщо, я так думаю, якщо він дав оцих дев'яносто днів, він запускає цю інформацію, він доносить, він показує, щоб люди подумали, щоб президенти, щоб держави подумали. І щоб всі зібралися, сіли і поговорили. Що дійсно, ні, це зле, це погано. Давайте будемо по-інакшому. Давайте будемо планету робити, щоб вона була красотулька, щоб вона віджила. Давайте поможемо планеті, щоб вона віджила, природі, щоб вона віджила. Будемо будувати, будемо зеленину будувати, будемо то, будемо сьо, будемо міста будувати, будемо дороги будувати, будемо робити дійсно, так як він казав, золотий вік, аби люди раділи, аби люди, аби туризм був, аби одне другого поважали, не дивитися це в негативі і з агресією, і відібрати чуже.
А в себе зроби, в себе. Зроби в себе, і щоб от та країна до тебе поїхала, а та країна поїхала туди. Ой, там дивіться, як класно, ой, дивіться, а може би ми так собі щось зробили, або ми щось інакше зробили. А та приїхала, ой, Боже, туризм, Боже, яка тут красота, як тут гарно зробили. Розумієте? Може, він це хоче, щоб люди по-інакшому думали. Може, його дійсно не розуміють. Він це поки що так каже. Ну, потому, якщо не буде зрозуміло, не зрозуміють, я думаю, будуть дії вже. Будуть дії. Значить, з такими людьми він, хоч, він сам ще хоче подивитися, як і психолог. Чи, люд, чи лідери держав дійсно зрозуміли це? Чи можна з ними говорити? І він вже буде знати, хто з ним йде на зв'язок, хто його розуміє. І от багато вже що йдуть з ним на зв'язок, що, може, і відгадали цю загадку, цей ребус. І він тоді, ага, та, та держава зрозуміла мене, от з, з нею можна щось говорити. Ага, ті зрозуміли мене. Більш-менш, більш-менш йдуть в тому напрямку, що я сказав, більше до позитиву. І він собі отак, напевно, він запустив це все в пространство планета, планети Земля, щоб до всіх це дійшло, і як кожний це буде аналізувати, і який зробить висновок і свій вибір. І хто от піде на контакт, і хто йому скаже свою позицію. І він тоді зробить результат. Ага, ясно. Той, як думав, так думає, до нього не доходить, і його він не бачить, він сліпий і глухий. Ні, ну не глухий, бо ще чує, але м- банячок не робить. Він не розуміє, що я говорю. То значить, мені з ним нема що, про що говорити, бо він мене не розуміє. Він мене не зрозуміє. Я думаю, що це так. І тоді він буде вже діяти. Я теж це моя думка. Спочатку він хотів отак прощупати кожного, кожну державу. А з ким мати діло, а з, а з ким дійсно Через силу треба ламати. З ким можна договоритися, а кого треба, бо не розуміє. Я думаю, так. Ну, не знаю. Подивимося вже. Подивимося. Ну, я думаю, що треба на це дивитися з другого ракурсу. Аналіз другого ракурсу. Трошки забруднене інформаційне пространство. Трошки, не трошки, а добре. Добре забруднене, бо все, все от лиється, що от в такому, в другому, в другому ракурсі, в негативному ракурсі. А, а може, а, дав би Бог, аби це було от так, як я це бачу. Ви як думаєте? Ваші думки які? Ви мене прослухали, може, у вас зміниться якась думка. Було би дуже цікаво, напишіть, як ви на рахунок цього думаєте. Щастя, миру, спокою і щоб дійсно був цей золотий вік на планеті. Всього вам хорошого. До нової зустрічі!